Привіт усім! Вітаю на каналі Садові екскурсії. Які рослини посадити? Перше бажання молодого садівника – хочу все. Так було у мене минулого року, коли я тільки почала створювати свій сад. Та вже є рослини, в яких я розчарувалася, і вже прибрала зі свого саду повністю або частково. Я не скажу, що це погані рослини. Ні, просто мені вони не підійшли, або я їм. І перша рослина – це аюга, живучка. Так вона мені сподобалася, я навіть відразу почала збирати колекцію. І мала вже тринадцять сортів живучок. Одну навіть з Англії привезла. Так вони мені подобалися. Але, мабуть, не сподобалася їм я. Не подружилися. Це єдина рослина, яку я не розумію. Росла, росла і раптом пропала. Ось і тут росло дві поділки, одна жива, а іншої немає. Чому? Може гинути від жари, може від перезволоження. Але я все це контролювала, та все одно гинули. Я думала, може, хробак з'їв, викопувала, дивилася – ні. Не розумію. Ненадійна рослина. Погано перезимували живучки у мене, після зими довго відновлювалися. Є інші рослини надійні, стійкі, безпроблемні і які чудово виглядають цілий рік. Ось такі підбираю. Частину аюги прибрала, на її місце вже посадила інші рослини. А ця ще залишилася, але чи надовго? Ось таке гарне пістряве листячко – це сорт мультиколор, дуже гарна, і хай би росла. Але ось знову пагінець пов'яв, пропадає. Чому? Не розумію. Щоб щось під'їдало, так я в інших дивилася, ні, ніхто не їв. Може, хтось знає, хто подружився з живучкою, поділіться досвідом, дуже треба, бо й цю втрачу. Ось такі вони, живучки, незрозумілі для мене. Наступна рослина, можливо, хтось мене не зрозуміє, бо я знаю, що вона росте у багатьох садах. Але у мене вже не росте. Це обрієта. Я ще минулого року, коли посадила, то була незадоволена її виглядом. Негарно вона в жару виглядала, але восени стала добре рости і навесні порадувала цвітінням. Але кущик уже розвалився. Після цвітіння її треба постригти, і вона довго буде відновлюватися. Дуже погано переносить пересадки. Ні, це не для мене. Хочу постійну, стабільну красу.
Не викинула її, посадила в запаркання зі сторони городу, нехай росте. І тепер будуть дві рослини, яких я прибираю повністю. Одна з них – це вероніка ниткоподібна. Я нею заповнювала вільні місця, так як сад молодий і голої землі було багато, та зараз половину вже прибрала. І тут теж приберу. Ось такий нещільний килим, всередині уже голі пагони з'являються, листя жовтіє. І це ще жари не було. У спеку вона взагалі напівжива, в'яне, потребує регулярного поливу. А що вона робить? Вона позалазила на всіх сусідів. Подивіться, як вона накрила осоку, що її вже й не видно. І тут теж залізла на флокс шилоподібний. Ні, не для мого саду. По-перше, я хочу малодоглядного саду, а по-друге, завжди красивого, що в спекотного літа, що в морозної зими. Ось тут вона полізла на цього сусіда. Це мшанка. Ось ця рослинка – це відкриття для мене. Дуже гарна. Минулого року я її посадила, то вона недобре почувалася і недобре розросталася. А зараз почала рости як гарно і ще й квітне. Може, я в ній теж розчаруюся, але зараз вона мені дуже подобається. І фіалка садова біла. Це я додаю архівне відео, бо цієї рослини у моєму саду вже немає. Подивіться, під кущиком зійшло насіння. Багато-багато білої фіалки. І воно зійшло не тільки під кущиком, воно зійшло по всьому саду, і не тільки в саду, по всій території мого двору, навіть між тротуарною плиткою. І не тільки в мене така біда з фіалкою сталася. Після виходу відео про рослини-агресори в моєму саду почитала я коментарі, за які безмежно вдячна. Ось деякі з них. Оті білі фіалки я вже шість років не можу вивести. Фіалка садова – це мій кошмар. І далі я читати не буду, якщо цікаво, зупиняйте відео і почитайте. Купила на ринку білу фіалку, тепер не можу позбутися. Про фіалку згодна, між плиткою вилізе. На рахунок фіалки я погоджуюся повністю, і тут розповідається, як вона у газоні росте. Почитавши всі коментарі, ці і ще й інші, я її прибрала повністю з двору. Тож дуже-дуже дякую за те, що пишете. Я вчуся, читаючи коментарі, і не тільки я.
І п'ята рослина ястребінка. Її ще називають нечуй вітер. Така гарна назва і такі гарні листочки, пухнасті, м'якенькі. Але ж квіти, ось такі квіти. Дехто їх зрізає і тримає цю рослину заради красивого листя. Я минулого року зрізала квітконоси, але вона випускає їх постійно все літо. А якщо вчасно не зрізати, то насіватиметься і буде скрізь. Я її прибрала з рокарію і посадила сюди. Чим більше сонця, тим більше темного кольору на листочках. В тіні листя буде повністю зелене. А он знову квітконос випустила. Ну і, можливо, ви вже здогадалися, куди я її посадила. Тут зараз цвіте ясколка, всі молоді рослинки, маленькі-маленькі поділочки. А ви знали, що є ґрунтопокривний деревій? Жовтим зараз цвіте, у нього невисокі квітконоси, дуже стійка рослинка, швидко тут розростеться. Зараз дуже багато голої землі, але вона закриється швидко, сподіваюсь дуже на це. А це сапонарія або мильнянка. Молодий кущик, ще невеликий, але ж як пишно й гарно цвіте. Це гвоздика трав'янка, в тіні вона витягується, а тут на сонці росте така щільна, щільна й невисока. Очітки гарно розпушилися, швидко ростуть, уже ростуть. І такий, і такий, інший, різні види очітків, і цибулька, і флокс шилоподібний. Ну, ви вже, мабуть, зрозуміли, що це моя нова гірка. Рослини посаджені кілька тижнів тому, ще й місяця немає. Я пізніше зроблю огляд всіх рослин, розкажу, підпишу назви і скажу, чому обрала саме їх. Хочу, щоб трішки ще наросли, бо багато голої землі ще виглядає, це непривабливо. Але тут щільні насадження, тож сподіваюся, скоро буде краса. А може й не буде. Побачимо, все покажу, все розкажу. А зараз лише трішки показую. І показую загальний вигляд. Подивіться на її висоту. Гірка вища від паркану. Ось так вона зараз виглядає. Показую вперше, але частину, детальніший огляд і розповідь про те, чому я її зробила і де я її зробила, буде пізніше. Кому цікаво, якщо ще не підписані, підпишіться. Тоді YouTube буде вам пропонувати мої відео. А зараз аналітика каналу говорить, що постійних глядачів майже в чотири рази більше, ніж підписаних. Тож не забудьте підписатися. Маю багато ідей, дуже багато сюрпризів для вас. Найцікавіше попереду. До нових зустрічей!